Доброго дня, пані та панове! Раді вас вітати на каналі Автоімпорт. Сьогодні у нас на огляді така чудова Skoda Octavia. Давайте разом розберемося, що це за автомобіль. Погнали! Тепер давайте трішки детальніше разом розберемося, що ж це за автомобіль. У нас Skoda Octavia комбі, двигун один і шість дизель дві тисячі одинадцятого року з пробігом двісті тридцять одна тисяча кілометрів. Цей автомобіль ми привезли для нашого к-, клієнта рік тому. Людина поїздила, поексплуатувала, йому все дуже сподобалось, і тепер він хоче пригнати собі або таку саму Шкоду, але свіжішу, або Гольф свіжіший. В общем, людина хоче автомобіль посвіжіше. Давайте разом подивимося, розберемося, що ж це за машина. У нас є отака ось лінзована оптика, світить дуже круто, видно все. У нас протитуманні фари і такий чудовий сірий колір. Цей колір, е, мені здається, що машина в цьому кольорі, ну, от смотриться просто супер, виглядає взагалі класно. Давайте глянемо, що у нас по салону. В салоні нас зустрічає ось таке кермо, дуже зручне. Ви бачите, воно не затерте, не зайорзане. Тут, е, зачасту, коли великий пробіг на автомобілі, кольцем, коли люди поворачують, тут є такі полоси затертості. У нас цього немає, за автомобілем доглядали, автомобіль дуже в крутому стані. У нас є ось така мультимедіа, е, шкодовська, звичайна. У нас кондиціонер, механіка п'ятиступка, ось такий карманчик для того, щоб положити туди ваші речі, що вам треба. У нас є центральний замок, прикурювач і ручник. Давайте глянемо на карту. На карті ми бачимо, що у нас є чотири склопідйомника, тобто по кругу у нас повний електропакет. У нас є підігрів зеркал та електрорегулювання цих зеркал. І тут, до речі, схований маленький динамічок. Давайте подивимося, що у нас по задньому ряду. Подивіться, задній ряд у нас збережений дуже круто. Бачите? Ну, тут таке відчуття, що майже ніхто не їздив. Теж у нас є такі бокові підтримки. Тут підтримка. Класно. Потолок ціленький. Подивіться, ніяких не провисань, не забруднений він. Ну, стан дуже класний. Такий підлокітник. Поклали туди щось і поїхали. Глянемо, що у нас в багажнику. До речі, ззаду у нас є парктроніки, ви можете бачити. Подивимося на багажник цього автомобіля. Подивіться, просто космольот. Сюди можна положити все, що хочеш. У нас є ось така ніша під низом. Там у нас схований під низом домкрат, крюк і, естественно, наша запасочка. Бачите, власник уже як попереживав, купив сюди шкодовський оригінальний килимок. Ну, друзі, сюди можна положити багато чого. А ще складуєте заднє сидіння, і у вас взагалі тут кровать просто. Машина для молодого діда. Взяли з собою подругу, виїхали в ліс дивитися на зорі. Ще у нас є ось така поличка фольксвагеновська. Фольксвагеновська, шкодовська, концерн ВАГ, все в них однаково. Отак натиснули, і вона сама склалася. Тягнемо за ручку і закриваємо цей багажник.
Якось так. В салоні цієї Шкоди завели двигун, включили печечку, тепленько. Можна підігрів, підігрів сидінь включити. Але ладно, не буду. Давайте подивимося, друзі, що у нас по сервісам в цій Шкоді. Нас зустрічає ось така папка шкіряна Шкода. І ось така папка із счет-фактурами. Те, що робилося. Давайте достанемо. У нас є ось така сервісна книжка Skoda Octavia написана. Тут інформація по автомобілю. Це у нас перший сервіс, який був у дві тисячі одинадцятому році, десятого місяця. Пробіг складав тридцять тисяч. Так, далі у нас наступний сервіс в тринадцятому році. Якщо я правильно розібрав німецький почерк, пробіг у нас складав двадцять дев'ять тисяч кілометрів. Далі ми бачимо, в чотирнадцятому році пробіг складав шістдесят тисяч кілометрів. В шістнадцятому році пробіг складав дев'яносто тисяч кілометрів. В сімнадцятому році пробіг складав сто дев'ятнадцять тисяч кілометрів. Так, і в дев'ятнадцятому році пробіг складав сто сорок дев'ять тисяч кілометрів. У двадцять першому році сто сімдесят дев'ять дев'ятсот дев'яносто чотири, можна сказати, сто вісімдесят. На цьому записи саме в сервісній книжці закінчились. Давайте подивимося тюфи, які у нас є по наявності, лишилися з автомобілем. У нас є тюф від чотирнадцятого року, пробіг складав сто одна тисяча кілометрів. Далі у нас є тюф від шістнадцятого року, пробіг складав сто тридцять сім тисяч кілометрів. Далі у нас є тюф від вісімнадцятого року, пробіг складав сто сімдесят три тисячі кілометрів. Далі у нас тюф від двадцятого року і пробіг наш складав сто дев'яносто дев'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят шість кілометрів. Так, друзі, що ви бачите перед собою? Це скарб. Скарб для ваговода. Бачимо, це у нас счет-фактура за виконані роботи. Тут ось oil фільтр міняли, фільтр, масло. Тут все написано, що все мінялося. Це документація по обслуговуванню від двадцять четвертого року. Пробіг у нас складав двісті шість тисяч. Ми йдемо в обратному порядку. Це додаткова бумага до цієї обслужки. Наступна дата у нас це двадцять другий рік. Пробіг складав сто дев'яносто чотири тисячі кілометрів. Це щось іще робили. двадцять другий рік пробіг складав сто дев'яносто три тисячі кілометрів. Тут ось де все написано. Якщо хтось буде купувати машину, можете повивчати, взяти перекладач, це все поперекладати, і вам буде достеменно відомо, що саме тут робили, де яку лампочку міняли і так далі. Так, наступний сервіс у нас у двадцять першому році. Пробіг у нас складав сто дев'яносто одна тисяча.
Так, ще один сервіс у нас двадцять перший рік, пробіг складав сто сімдесят дев'ять тисяч. Бачите, який подробний. Ще в двадцять першому році щось робили, пробіг був у нас сто сімдесят шість тисяч. двадцятий рік пробіг у нас сто сімдесят три тисячі. Знову в двадцятому році пробіг сто п'ятдесят дев'ять тисяч. Це ось, де бачите, тут ще розписано, що там міняли. Тут у нас є номер деталі. В общем, купите автомобіль, розберетеся, тут пів машини нової. Так, у нас дев'ятнадцятий рік, пробіг сто сорок дев'ять тисяч. вісімнадцятий рік, пробіг сто тридцять сім тисяч. вісімнадцятий рік знову пробіг сто двадцять вісім тисяч. вісімнадцятий рік пробіг сто двадцять чотири. Оце людина заморочилась, та, що володіла цією машиною. сімнадцятий рік пробіг сто двадцять дві тисячі. Знову сімнадцятий рік пробіг сто дев'ятнадцять тисяч. Бачите, друзі, наскільки доглянутий автомобіль. сімнадцятий рік пробіг сто одинадцять тисяч. Тут у нас знову, ось бачите, в євро люди платили за те, що машину обслуговували. Тут такі суми, я вам скажу, не маленькі. вісімсот євро, дев'ятсот п'ятдесят п'ять євро. Видно, що людина любила машину, доглядала за нею. Бачите, все Volkswagen, все як положено, ваг, печаті. В общем, друзі, тут багато е, дуже цікавої інформації, е, яку можна буде повивчати. І вивчивши це все, що тут у нас знаходиться, ви можете зрозуміти, що машина дійсно доглянута, машина ухожена. Не побоюсь цього слова, це капсула часу, друзі. Тому приїжджайте, дивіться, тестуйте, купуйте. А тепер саме цікаве, давайте подивимося, що ж у нас там під капотом, що там у нас із мотором, в якому він стані, як це все виглядає. Погнали! Що ж, друзі, відкриємо капот. Йо-моє, Шкода, одинадцятий рік, можна було б і положити газові упори. Тут у нас зустрічає двигун один і шість дизель. Це надійний двигун, неприхотливий. Можемо побачити, до речі, що у нас фари оригінальні, вони не мінялися. Там видно наклеєчки. Так само і з цієї сторони теж нічого не мінялося, нічого не крутилося. У нас ось де є сервіс в двадцять другому році на пробігі сто дев'яносто три тисячі. І ось де тут у нас видно те, що в двадцять першому році антифриз мінявся на новий. Акумулятор у нас німецький, Варта, дуже класний акумулятор. З заводу зимою цей дизельний мотор, він взагалі без питань. По моторчику, як ви, як ви бачите, тут все сухенько, нічого не підтікає, ніде ніяких моментів у нас немає. Ніхто його не мив, не начищав, все в такому стані, в якому воно і було.
Тож, давайте перейдемо до вашої улюбленої рубрики «Огляд товщиноміром». Включимо наш прибор. Почнемо з капоту за традицією. сто вісім, сто три, сто одинадцять. Далі крило сто три, сто одинадцять. Бачимо, що в рідній фарбі. Дверка сто дев'ять, сто чотири, теж рідна фарба. Задня дверка сто вісім, дев'яносто шість і вісім, бачимо рідна фарба. Давайте глянемо на дах. сто, рідна фарба. сто дванадцять, теж рідна фарба. Давайте глянемо на пройоми. Що тут у нас по пройомчикам? Так. п'ятдесят дев'ять і вісім рідна фарба. п'ятдесят дев'ять і чотири теж рідна фарба. Подивимося по задньому ряду, що у нас в пройомчиках. сімдесят вісім рідна фарба. шістдесят вісім рідна фарба. Далі подивимось заднє крило ліве двісті двадцять один, двісті сорок чотири. Ми бачимо, що тут фарбоване крило, це невеликий слой, косметика, нічого кримінального і страшного в цьому немає. дев'яносто один ляда, дев'яносто вісім рідна фарба, заднє праве крило дев'яносто чотири рідна фарба. Ну, давайте ще тут тикнемо. сто шість рідна фарба, задня права дверка дев'яносто вісім рідна фарба, передня права дверка сто чотири рідна фарба. Давайте глянемо пройоми по правій стороні. шістдесят один рідна фарба, шістдесят п'ять рідна фарба. Давайте задній ряд пройдемось, подивимось. сімдесят сім рідна фарба, сімдесят два рідна фарба. І у нас лишилося переднє праве крило. Давайте теж подивимося, що у нас по фарбі. сто дванадцять рідна фарба. Ну, давайте тут ще для інтересу. сто один рідна фарба. Тож ми бачимо, друзі, що автомобіль у нас практично весь в рідній фарбі, за виключенням заднього правого, правого крила. Воно фарбована косметика, слой нездоровий, двісті сорок мікрон. Це небагато, як ви знаєте, може знаєте, може не знаєте, що двісті мікрон – це товщина двохсотгривневої купюри, щоб ви розуміли, скільки там краски. Пшикнули трішки, да і все. Тож, що я хочу вам сказати, друзі, по завершенню.
Ми маємо Skoda Octavia в універсалі на дизелі, на механіки. В один і шість дизеля розход по місту біля шести літрів. Це небагато, це взагалі подарунок в наш час з такими цінами на пальне. Ми маємо комплект зимової гуми Michelin. Також ви могли замітити на відео, ми маємо комплект літньої гуми Michelin. Вона на титанових дисках. Так що це взагалі подарунок, друзі. Тож завершимо це відео тим, що купуйте тачки, які вам подобаються. Обирайте автомобілі під свої потреби, слідкуйте за мастилом, їздіть та кайфуйте. З вами були Автоімпорт, місто Суми, вулиця Білопільський шлях, одинадцять. Завжди раді.